Вночі Нікопольщину ворог атакував еф пі ві-дронами та артилерією. Які громади були під прицілом та які наслідки? Двоє людей загинули, шестеро поранених на Нікопольщині, серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Ворог цими вихідними бив важкою артилерією, еф пі ві-дронами та бе пе ел а. Три роки під масованими обстрілами окупантів росіяни гатили по Нікопольщині з початку липня дві тисячі двадцять другого року. Яких наслідків зазнали прибережні громади, скільки людей вбили та поранили окупанти, розповіли в районній військовій адміністрації. Тим часом у Нікополі сьогодні тимчасово припинено водопостачання. В чому причина? Макет протеза, сейсмограф, доступний аналог блютуз-колонки та міні-фонтан. І це лише частина проєктів, які створюють власними руками учні одного з нікопольських ліцеїв. Жителів Томаківської громади запрошують долучитися до велопробігу на підтримку зе ес у. Коли та де? Ще п'ятнадцять собак з прифронтового Нікополя знайшли родини у Польщі, повідомили зооволонтери з райцентру. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Не припиняють росіяни свій терор ні на день. Вночі Нікопольщину ворог атакував еф пі ві-дронами та артилерією. Били по Нікополю, Покровській і Марганецькій громадах. Загиблих та поранених немає. На Нікопольщині двоє людей загинули, шестеро отримали поранення. Серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Під прицілом окупантів прибережні громади були і на вихідних. Росіяни обстрілювали Мирівську, Марганецьку, Покровську громади з еф пі ві-дронів, важкої артилерії, скидали боєприпаси з бе пе ел а. Через обстріли загинула двадцятисемирічна дівчина. Одного чоловіка ушпиталили, інші лікуватимуться вдома. В районі сталося декілька займань. Горіли гараж, вантажівка та сухостій. Вогнем охопило дві господарські споруди. Понівечено з десяток приватних осель, сонячні панелі, освітній заклад та гуртожиток, газогони та лінія електропередач. А в лікарні помер чоловік, який в п'ятницю отримав тяжкі поранення внаслідок артилерійського обстрілу Нікополя. сто тридцять дві людини загинули, майже тисяча поранених від початку масованих обстрілів Нікопольщини росіянами. Гатив ворог по прибережних громадах з липня дві тисячі двадцять другого року. З того часу ворожі атаки тривають щодня. А під прицілом Нікопольська, Марганецька, Покровська, Сільська, Мирівська і Червоногригорівська громади, повідомили в ер ве а. По них ворог б'є з ер ес зе ве, артилерію, а також масово еф пі ві-дронами. Станом на сьогодні від ворожих обстрілів на Нікопольщині загинули сто тридцять дві людини. Серед них троє дітей. Поранення отримали дев'ятсот вісімдесят дев'ять цивільних, з них понад півсотні діти. А серед повністю зруйнованих понад три сотні житлових будинків. Понівечених п'ятнадцять з половиною тисяч. Про важкі виклики розповіли місцеві правоохоронці.
На двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, можу повідомити, що в шостій годині прокинувся. Це непростий для мене день, бо почув Удар, ну, вибух. Буквально через хвилин п'ятнадцять заходить реєстрація про загиблих та поранених внаслідок військової агресії. Найтяжче було усвідомлення того, що безпосередньо на місці, де працював я, усі, усі загиблі – це були особи жіночої статі. З пустого автобусу, де все в траві, лунає телефонний дзвінок.
двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року ми з моїм напарником Віталієм повертались з Полтави після затримання злочинця. Це було сім ранку. Ми почули якийсь дивний звук, підняли голову та побачили, що над нами висить дрон. Ну, після чого почали кружляти біля заправки, дрон літав за нами, і так сталося, що мені десь ну, секунди не хватило забіжати до укриття, і я зазнав поранення уламками від вибуху. Мені зробили рентген та побачили, що в моєму тілі дуже багато осколків, в тому числі не тільки в руці, в нозі, в голові, в спині.
А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, спочатку необхідно повідомити поліцію та рятувальників, потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Звернення до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заяву на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. У Нікополі сьогодні тимчасово припинено водопостачання. Про це повідомляє комунальне підприємство «Нікополь-Водоканал». Сухі крани пов'язані з аварійно-ремонтними роботами. Подати воду обіцяють після завершення всіх робіт. Тим часом Нікопольщина та Синельниківщина отримають сучасні станції очищення води від партнерів. двадцять п'ять систем передав уряд Чехії. Загальна їх вартість – шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Нову партію допомоги підтвердив урядовий уповноважений Чеської Республіки з питань відновлення України Томаш Копечний. З ним начальник ОВА Сергій Лисак провів окрему зустріч під час конференції у Римі. Тим часом Мирівська громада підписала з іноземними партнерами меморандум задля покращення водопостачання. Він передбачає комплекс заходів з відновлення, ремонту та покращення водопровідної системи у селі Топила. А саме заміна водопровідної труби по вулиці Правобережній протяжністю три тисячі сімсот метрів, що значно покращить стабільність водопостачання для мешканців. А також сформують перелік необхідного обладнання та матеріалів для забезпечення якісного та своєчасного виконання робіт. Попри щоденні обстріли, діти роблять дива. Макет протезу, сейсмограф, доступний аналог блютуз-колонки та міні-фонтан. І це лише частина проєктів, які створюють власними руками учні одного з нікопольських ліцеїв. В закладі вже другий рік поспіль впроваджують STEM-освіту. Кажуть, вона робить уроки цікавішими, точні науки простішими, а самих дітей – майбутніми інженерами та науковцями. Як це працює, розкажемо у наступному сюжеті.
Где он?
Нікополь – місто, яке окупанти щодня руйнують важкою артилерією. Цивільних атакують еф пі ві-дронами. Попри усе тут розвивають освіту, ба більше її інноваційний STEM-напрямок.
Зараз ми розведемо наш барвник, щоб у нас було все видовищно. Я думаю, досить. Адам, тепер твоя черга.
Так виглядають уроки у STEM-форматі. Учні власноруч проводять експерименти, створюють лавову лампу.
Олія у нас виходить важча за воду, вуглекислий газ піднімається. І ось таке у нас шоу.
Вчителька технологій та трудового навчання Ірина Хвалько показує проєкти своїх учнів. Усе із доступних матеріалів. Тут і міні-фонтан,
Знизу у нас створюється тиск, і повітря виштовхує по цим ось трубочкам воду наверх.
і справжнісінький сейсмограф зі стаканчика, фломастера та паперової стрічки.
У нас змінюється лінія, і ми можемо бачити по ній, коли йдуть земні коливання. За таким принципом працюють сейсмографи, які вимірюють рівень коливання земної кори при землетрусах.
Вже два роки у Нікопольському ліцеї «Гармонія» впроваджують STEM-освіту. Це коли теорію дізнаються з практики, а різні науки об'єднують задля виконання інженерних завдань.
Але я не говорю дітям, діти, от дивіться, оце з математики, а ось це з географії, а ось це з хімії. Воно настільки все в комплексі.
Частина учнів виїхали з міста, інші переживають обстріли вдома. Через безпекову ситуацію усі уроки проходять виключно онлайн. Аби втримати цікавість школярів, в ліцеї створили ютуб-блог «СТЕМимо вдома». Ведучі самі ж учні проводять захопливі експерименти.
У першу кришечку я налью води.
Монтую матеріал я, я його збираю, діти трішки почали входити в роль, десь підігрувати, десь включати акторську майстерність, десь включати фантазію. Іноді вони навіть замінюють ті матеріали, які я їм даю. Це круто, мені подобається.
Батьки у захваті.
Мені дуже подобається їхня освіта, іменно це STEM. Він, отримуючи це домашнє завдання, у нього глаза одразу горять.
Один з найбільших фанатів STEM уроків – чотирнадцятирічний Артем.
Можна щось конструювати, робити щось таке незвичайне, необичне.
Показує, спроєктував із лотків з-під яєць фортецю, підставку під канцелярію, а ще безкоштовний аналог Bluetooth-колонки.
Беремо дві пляшки, потім втулку з паперових рушничків, які лишилися.
Клас, як справжня міні-колонка. Також хлопець створив механічну руку, справжній макет протеза.
Картон, нитки і коктейльні трубочки. Я зрозумів принцип роботи протезу, може нам ну, допомогти реабілітації наших воїнів в майбутньому.
Мати каже, після таких занять в Артема покращилась успішність із низки предметів.
Логіка, мислення, в математиці також дає, фізики. Дитина почала кожен день розвиватися, кожен день вона підчерпує щось нове.
Вчителі ж додають, STEM-підхід підвищує популярність технічних спеціальностей.
Більша частина дітей почала цікавитися саме технологіями, да, інженерією і починають обирати вже спеціальності, які пов'язані з ай ті-сферою.
Також у дітей з'являється хист до науково-дослідницьких робіт.
Наша учениця Воробйова Вікторія, це учениця десятого класу, дослідила, як саме уходила вода після катастрофи з Каховським водосховищем, як змінився клімат. Да, ми бачимо, тут навіть є певні діаграмки на її постері, що збільшилася середня температура повітря.
STEM – це весело, а я головний аніматор на цьому шоу.
Вчителька Нікопольського ліцею «Гармонія» Ірина Хвалько – фіналістка обласного конкурсу «Кращий STEM-учитель року». У змаганні взяли участь понад сімдесят педагогів з різних куточків Дніпропетровщини. Переможці конкурсу поїдуть на фестиваль у Литві. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І до спортивних досягнень. Нікополець Олександр Третяк потрапив до чоловічої збірної України з баскетболу і виступить на чемпіонаті Європи. Про це повідомили у ДЮСШ «Трубник». Тренувальний табір юнацької команди розпочався з дев'ятого липня в латвійському місті Кандава. На груповому етапі чемпіонату Європи команда зіграє в групі «Б» зі збірними Данії, Азербайджану, Румунії, Грузії та Португалії. У плей-офф вийдуть по дві кращі збірні з кожної групи. Три кращі команди за підсумком турніру отримують підвищення в класі, перехід в дивізіон А на дві тисячі двадцять шостий рік. Змагання пройдуть у Румунії з двадцять п'ятого липня по третє серпня. Жителів Томаківської громади запрошують долучитися до велопробігу на підтримку З С У. Збір всіх учасників заходу відбудеться двадцять п'ятого липня на центральній площі селища біля будинку культури. Точний час початку велопробігу повідомлять пізніше. Слідкуйте за оновленнями у соцмережах. Ще п'ятнадцять собак з прифронтового Нікополя знайшли родини у Польщі. Про це повідомила зооволонтерка Олена Вошун. До польських родин поїхали дві собачки, якими опікувалася Анастасія Князева, і одинадцять підопічних Олени. Волонтерки вдячні всім, хто подарував хвостатим новий дім та допоміг зібрати кошти на евакуацію тварин.
Зооволонтерка поділилася ще однією гарною новиною. Вона прихистила хвору собаку з Покрова. Днями песика, який народився на одній з вулиць міста, привезли на рентген у Нікополь, оскільки пес не встає на лапи. Він також має погані ниркові показники, рвані рани на колінах. А на рентгені видно перелом хребта зі зміщенням. Чуттєвості у задніх лапах немає. Песик – спинальник. За ветеринарними протоколами таких евтаназують, тому що варіантів повернути їм повноцінне життя немає. Жити на вулиці такий пес не може. Втім, як тільки волонтерка подивилася в ці сумні очі, зрозуміла – не зможе з ним розпрощатися. Тепер песик вакцинований і буде жити вдома в Олени разом із п'ятьма собаками-спинальниками.
Кім, Кімушка, ти зможеш встати і ти можеш повзти. Значить, можемо жити, синок. Якби ти ще тільки в нас їв, от ми ще не перевірили, чи ти їсиш. Не ховайся, не ховайся, синочок. Все, поїдемо домой.
І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.